13 вересня, 24 рік, місто Дніпро. Це все знаходиться біля чотирирічної прищепи кишмиша Казка, калугінська форма. Що по цій формі сказати? Сорт надзвичайно класний, перспективний, шикарний, обалденний. Тут тільки одне захоплення. Це вам не аватар, не Ламборджині. Це набагато краще. Тому що там все тільки йде тільки через форму винограда, а по навантаженню там вже, можна сказати, <clears throat> для виноградарів, для тих, хто займається ягодою, ну, не дуже цікаво. Хто займається екзотикою, то там все супер на 100%. Екзотика 100%, 1000% можна сказати, там екзотика. А тих, кого цікавить саме врожайність, то це ось кишмиш Казка. Це ось от його одна площина на прищепі. Вже 12 гронок я на минулому тижні зрізав, реалізував і доволі успішно сподобалось. При цьому, дивіться, ягода винограда, при тому, що от грона ось от, я в цьому році взагалі з ним нічого не робив, не проріджував, як зазвичай. І все надзвичайно класно. Тільки як я його буду вирізати, це ще ось буду дивитися. Проблема вирізати, бо грона у нього велике, набиті, і як його от вирізати, я не знаю. Тут ось якось мучився, вирізався на минулому тижні. Ну що з ним? Навантаження самі бачите, ось от, просто надзвичайно. Грона йдуть в середньому приблизно 800, 700-800 кг. Ягода при цьому у нього йде від 7 грам, від 7 до 10 грам трапляються ягоди навіть отакі от крупні. То це ось ягода ось приблизно грамів 12. Якщо б я це все простриг, залишив би по одній гроні, тут би ягода була приблизно грамів від 15 до 20 грамів запросто, без всяких танців з бубном, без гормонів росту, без всього. Просто залишаєте одна грона на пагін, простригаєте його сегментарно один раз. І все. І будуть великі гарні грона, приблизно біля кілограма. Ягода буде сама мілка, це 12 грамів, отак буде від 15 і навіть до 20 грамів, як це в мене було в минулому році, коли я це простриг. Теж ось так була площина трошки невеличка. Я простриг два рази, два 15-літрових відра зелені, зеленого винограду виніс кідріні фіні. Зато потім осінню були ягоди такі, що йохани бабай. Люди, ніхто не вірив, що такі кишмиші бувають. При цьому, якщо отак от, при цьому навантаженні, дивіться, ягода все, ну, грона набита, як качан. Ось от. Я навіть то, що поізюмився, і нічого не гніє. Все з ним причудово.
То якщо йдуть вже надзвичайно високі дощі, дуже багато, от тоді може з'явитися. А так як в цьому році було сухе літо, і ось от 3 дні назад у нас була злива, то з ним нічого не сталося. Якщо дощі йдуть кожен божий день, як це, наприклад, може бути на Тернопільщині, на Вінниччині, на Хмельниччині або навіть на Львівщині, то там одразу даю рекомендацію. Залишайте по одній гроні на пагін, простригайте сегментарно, вирізаєте ягоди, і все у вас буде надзвичайно класно, вам сподобається. До речі, цього сорту ми вже посадили 2 кущі, і я дивлюся, що, напевно, ми його посадили дуже-дуже мало. Треба його поширювати більше. Є у нього ще такий аналог, як, наприклад, кишмиш Лорд. Но ми ось дивимося, що якщо є кишмиш Казка, то кишмиш Лорд уже трошки не свистить. Хоча кишмиш Лорд іде отаке саме, як оце і все, кишмиш, як кишмиш Казка, тільки він йде набагато раніше. Він йде на 2-3 тижні раніше. Тобто кишмиш Лорд ви починаєте продавати, потім у вас починає достигати кишмиш Казка, і у вас термін реалізації винограду подовжується. Тобто не те, що там за 1-2 тижні ви раз реалізували виноград, а у вас можна на місяць розтягнути за рахунок двох дуже схожих кишмишів. У них що кольорова гама, що грона, все дуже схоже, можна сказати, що на 100%. Тільки що в термінах дозрівання вони дуже різні. То йде як ранній, середньоранній, а це йде як середньостиглий, середньопізній кишмиш. Можна, якщо його дуже сильно навантажити, зробити повноцінне навантаження, повноцінне навантаження, то це буде як середньопізній кишмиш, і можна з ним втиснутись в ті ж самі терміни дозрівання, що і Молдова. Тобто на кінець вересня, на початок жовтня місяця буде отакий причудовий кишмишик. Кишмиш іде першого, другого класу без насінневості. Я за 3 роки дослідження цього сорту у нього великих рудиментів, наприклад, як у кишмиша Находка, не знаходив. Перший, другий клас тут без насінневості є 100%. Якщо, наприклад, у кишмиша Лорда там іде третій клас без кісточковості, то тут перший, другий. Тобто нічого немає. А там може бути Дуже крупний рудимент кишмишу лорду. Це в нього таке от буває в дуже крупних ягодах. А в цього нічого немає. Надзвичайно. Щільний, хрумкий, дуже солодкий, навіть ось от зелені ягоди отакі от. Дивишся, вроді, ну зелено, що там може бути, гидота кислятина. Насправді солодкий, шикарний виноград. Це вже ось буде сьогодні вирізатись і буде завтра дуже успішно реалізуватися. Тож, кишмиш казка. А, до речі, визрівання лози при цьому навантаженні у нього так, ось показуємо. Оп, вже спустилося. І ось. Вже це вже визрівша лоза. Тобто тут ось 1,5 метра, перегиб 30 см і на 1,5 метра вниз. Тобто 3 метри визрівання лози у нього вже є при такому суттєвому навантаженні. Тож, можна садити його що на півночі, що на заході України, і буде у вас чудовий результат. Якщо ж це казати вже про південь, наприклад, то там взагалі це буде дуже шикарна позиція кишмишного винограду. Це вам не кишмиш Бравісімо, де або кишмиш Яся, бо якщо там гормонами росту не попрацюєш, то це повна фігня. А тут нічого працювати не треба, ні з якими гормонами росту. Один раз лише, можливо, по одній гроні залишити. Якщо південь, наприклад, це можна і повноцінні дві грони залишати. Буває таке, що він і по три грони викидає. До речі, ось от лоза. Ось видно. Одна грона, друга грона. Це на минулому тижні ось зрізав грону. Було три грони. Тут так от була просто стіна винограду, тут ще кое-де було по три грони у мене висіло. От вам і кишмиш казка. Надзвичайний, суперовий, ніякої там вам ультрамодної фігні по 1,5-2 тисячі за чубук або за саджанець не надо. Взагалі. Посадили отаке ось от чудо. І буде вам на 100% щастя. Щільний, хрумкий, солодкий, надійний. Клас безнасінневості дуже високий, перший, другий клас. Трошки попрацювали з ножицями. Ягода буде не 8-10 до 12 грамів, буде ягода від 12 найменше, а так від 15 і аж до 20 грамів можна розігнати. А ті, хто грається з гормонами росту, то тут грона можна вирощувати від 2 кг запросто. Ну і уявіть, що ягода буде від 20 грамів. Тож, перспективи і для традиційних виноградарів, і для любителів, і для тих, хто грається всякою бібінухою. Кишмиш казка.